Далі у нас новини з боліт. Все, що вам може здатися вигадкою. Насправді, правда е, тієї е, на Росії. Одним словом, матюкаєшся на фронті, значить, отримуєш кулю. Це не жарт. Нещодавно російські священники там на болотах розкрили головну причину, ну чи не головну причину провалів їхньої армії, що солдати занадто багато лаються. Та -та -та. Матюки Та -та -та. матюкають. Так уявіть лише вони кажуть, що той, хто матюкається, лається, той швидше гине, і це мало не. Закон виходить, що вся історія російської армії це просто невдалий лінгвістичний експеримент. Ну от ти розумієш, мені здається, от вони собі сидять і уявляють, що якщо вони почнуть читати вірші Пушкіна в окопах, то кулі взагалі почнуть їх оминати. Хоча самого Пушкіна, як ми знаємо, вона теж не облетіла та куля. Далі у нас новини з Болі, та Мівченко знає більше. Тож давайте дивитися. Як ти поєднав кулі і Пушкіна, трошки має клепки чоловіка. Доброго ранку, це новини з боліт. І ось ми нарешті дочекалися у Волгоградській області. Якийсь там губернатор замотив новий проєкт. Готові? Відмовитися від абортів навіть у приватних клініках. Підкреслюю, відмовитися від абортів навіть у приватних клініках. Втретє, він буде це повторювати, бо ми не зрозуміли від чого відмовитися? Яких клінік? У приватних клініках це наша спільна робота з колегами із громадських організацій. Вітаємо вас у 2025 році, де кожен росіянин це лише маленька деталь у величезному механізмі, де рішення замість них приймають якісь там відбиті на голову чиновники, РПЦшники ну і так далі. У той час як Волгоградська область вирішує, як же їм ще обмежити права людей в окупованій рашко Горлівці. Стався технологічний бум. Який саме кавовий автомат, який запхали у якусь металову труну, аби той шедевр, походу не стирили. Просто біля кафе хвилинка на п'ятачку встановили нову кавомашину. Давайте спробуємо на смак. Я замовив американо. Цукор можна вибирати. Готівка або карту можна оплатити. Справжня інфраструктурна революція. Це вони для цього захопили наше місто, аби одоробло туди поставити. Тим часом Путін продовжує захоплювати світ своїми військовими перемогами. Ну принаймні він так вважає. Цей вигадник днями такого немало. Морпіхи воюють круто, грамотно, зухвало. Так само воюють на тій же ділянці морська піхота Чорноморського флоту. Фантастичні досягнення, але план перехоплення виздюлів від зсу якось не тягне на круте воювання. Навіть російські священики це знають, але знайшли відповідь, чому російська армія все ж таки така недолуга. Дорогі друзі, запам'ятайте. Лаятися на передовій не можна, це здавалося б щось дивне для людини. Ясно, що там стріляють, там страшно. Ось всі ці емоції, психологічні речі. Вони йдуть на волю. Швидко віддати наказ можна тільки нецезурною лайкою і так далі. Але ми завжди про це кажемо: не лайтеся на передовій, взяв у руки зброю, забудь про матюча. Це не жарт. У нього навіть є теорія, що нецензурна лайка на фронті це, немов магніт, який притягує кулі. Гинуть або отримують поранення в першу чергу ті, хто матюкається. Це закон. Це не те, що я зараз вигадав. Серйозно не вигадав? Ну ок. Короче, росіянам на замітку, життя без мату не лише врятує ваше життя, але й підвищить ваш духовний рівень до самого небесного розуміння цього світу. Компенсації для курських біженців не буде. Ось так просто і без зайвих слів російський народ вкотре кинули через перегиб. На жаль, не вийде з однієї простої причини. Обсяг сертифікатів, які вже видані, або підготовлені до видачі, і обсяг сертифікатів, які будуть виділені загалом, у багато разів перевищують ринок. Парам-парам-пам. Ну не сумуйте русяшки. Подумаєш, завдяки вашій владі ви залишилися бомжами. Спробуйте до Путіна в замок на аквадискотеку потрапити. Там у тому сховищі для шуб, якраз стільки місця, що всі жителі області вашої там легко помістяться. І ось нарешті на фіналочку, скажімо так, РПЦ Ткачов вирішив наїхати на Санкт-Петербург. Петербург це саме неросійське місто. Це місто стало містом чиновників і військових. Нічого особливо російського там не було. Це місто революції, це місто цервбивців, це місто терористів. Він, походу, забув, що місто Петра ще славиться розгулом кровожерливих каналісів і що там народився. Хто? Кально Путін. А тепер уявіть, де опиниться голова цього Ткачова, коли дід почує, що його рідне місто назвали не російським, та ще й колискою терористів. <гум> Залишимо це нашим з вами фантазіям. З вами були новини з Боліт. Побачимося!